Курс «Фенікс». Початок. Доброго дня! Мене звати Віктор. Я більш частину свого життя прожив в Україні. Люблю українців і українську мову. Моя дружина українка і подарувала мені прекрасну дочку свого часу. Те, про що я буду говорити, я цим живу більшу частину свого життя. І так почнемо. В останні роки відбувається багато потрясінь у людському суспільстві. На долю людей випало багато випробувань у всіх країнах, особливо в Україні. Не всім було дано їх винести, на жаль. Я теж з родиною потрапив у вир потрясінь. Як і всі ви, я проходжу важкі уроки життя. Озираючись назад, переконався, що за останні кілька років, завдяки багаторічним заняттям різними системами саморозвитку, духовною практикою, мені вдавалося приймати правильні рішення в кризові моменти життя. Хтось назве це інтуїцією, хтось зв'язком з вищим я, а хтось розумом. Я хочу вас навчити приймати правильні рішення в кризові моменти вашого життя. Повністю ви зрозумієте, що робити зі своїм життям, пройшовши весь курс «Фенікс». Бажання допомогти людям в цей важкий час, дати їм знання та інструменти на основі особистого досвіду та знань, щоб можна було вижити, змінити себе та обставини свого життя, відволіктися та переключитися, повірити в себе, відродитися та почати діяти, спонукало мене створити цей курс. Переходьте за посиланням на курс з сайту. Дякую, гарного вам дня, до зустрічі!